Дизель шоу.
Українські чиновники та депутати такі хитрі, що скоро в списках Forbes будуть не вони, а виключно їхні дружини, тещі та собаки. Судячи з декларацій наших чиновників, за кожним успішним чоловіком стоїть успішна жінка, на котру переписано все його майно. І не завжди ця жінка саме дружина. Дивимось.
Ну що, сторони готові до акту купівлі-продажу заводу «Коксохімпромаш», іменуємо надалі завод.
Так.
Так, добре. А ви власник?
Так, я власник, так.
Ви Жупанова Галина Федорівна?
А, ні, <laughs> ну, майже.
А ну тоді мені потрібні документи на зміну статі.
Та ні, ну, завод він мій, але по документам він на тещі.
А, я так розумію, це вона?
Так, ось сидить олігарх.
А ну тоді мені потрібні саме її документи.
А, так, зараз.
Угу.
Мама, давайте документи.
Вже давать?
Ну, звичайно.
Так, а ви покупець?
Так.
А, оформлюєте на себе?
Так хто ж зараз на себе оформлює? Оно сидить ще один олігарх.
Боже, яка красива жіночка. Це ваша дружина?
Дякую. Бог милував. Теж теща.
Теж теща, добре. Так, вивчайте поки договір. Так, продавець, ви підготували документи?
Так, секунду. Мам, ну що там?
Угу.
Зараз, зараз, зараз. Ну, як потрібні, їх ніколи нема. Не совбезі. Господи, де ж вони? Я клала.
Мама, ви взагалі взяли документи?
Взяла, взяла, тільки, будь ласка, не кажи це слово, документи. У мене починається нервовий тік. Господи.
Мама, я вас за тиждень попередив.
Я за тиждень її поклала її сюди, в корзинку.
Мама, ну хто носить документи в корзинці, а?
Саша, а якщо ти будеш на мене тиснути, зараз мене тиск як скакне, забере мене швидка, і хто буде продавати твій завод?
Ну, все, добре, вибачте, заспокойтесь, ви собі шукаєте помаленьку. Слухайте, я ж вам висилав копії.
Ну, так, я дані вже в договір внесла, але за законом я маю побачити оригінал.
Ну ось, оригінал. Оригінальніше вже не буде.
Оригінал документів.
Я зрозумів. Мам, ну що там? А? Ви якщо забули, то не переживайте так. Зараз відправимо водія, він приїде, привезе вам документи.
Саша, треба переносити цю зустріч.
Куди?
Давай краще після Пасхи вже, а?
Так, мама, ви що, не розумієте, що це дуже важлива угода.
Та я розумію.
Її треба зробити сьогодні.
<laughs> Знайшла!
О, слава Богу, <laughs> знайшли.
Окуляри. Зараз. Ой. Ось він! А я його шукаю. Ось він.
Є, все нормально. Давайте, мама.
Ага, зараз. Спочатку мені скажи, ти добре знаєш тих людей?
Та яка вам різниця, а?
Ну, хочеться, щоб завод перейшов в хороші руки, а то влізуть в борги, ще людей виженуть на вулиці і продадуть завод на металобрухт.
Ну-ну, сидить покупець.
Отой в костюмі.
В шапці.
Саша, а наш завод що, виготовляє шапки? Чи розводить нутрій?
Та вона така сама звичайна жінка, як і ви.
Ні, ну на вигляд воно так і є. Шапка у неї дуже красива. Я таку твоїй Оленці на весілля подарувала. До речі, ти можеш її спитати, вона купувала на Троєщинському чи на Володимирському ринку?
Мама, я не знаю. Давайте паспорт вже.
Та почекай ти. Ти продаєш мій завод і не знаєш кому?
Це мій завод.
Будь ласка, а ще раз скажіть, хто там власник записано?
Жупанова Галина Федорівна.
Отож.
Галина Федорівна, це ваш завод тільки тому, що ви моя теща. І тому, що на дружину вже і так все записано.
Тобто, ти хочеш сказати, що завод на мені, все твоє майно на моїй доньці, а ти, голий і босий, зараз вмовляєш мене підписати якусь угоду, про яку я й гадки не маю.
Якої гадки? Це мій завод.
Скажіть ще раз, хто там власник?
Не треба так, по документам він ваш. Але я його купляв за свої гроші.
А я ваше весілля з Оленкою за свої гроші проводила.
А я вам вже все повернув з запасом.
То не запас, то відсотки, а ти голодранець. Чого ти одразу завод вирішив продавати? Якщо гроші потрібні, продай свій Гелендваген.
Я б з радістю, але він теж на вас записаний.
Серйозно? Не знала.
Женя, щось вони дуже довго. Може, вони щось мутять?
Валентино Валентинівно, що вони можуть мутити?
А я знаю. Ти б краще у тьоті Тані запитав, тьотя Таня точно знає.
Якої ще тьоті Тані?
Гадалки нашої. Вона мені в минулому році сказала, що в тебе все буде дуже погано. От може воно то?
Єдина неприємність в моєму житті – це ви. Будь ласка, не обговорюйте моє приватне життя з якоюсь тьотею Танею. А на заводі я зробив аудиторську перевірку, там все в порядку.
Угу. Угу. Це твоя перевірка. Ну, сходив би до тьоті Тані, вона б точно тобі сказала. Може, на цій території цього заводу там якийсь цвинтар, або взагалі там проклято все. А? Ой, Женя, дарма ти це затіяв на ретроградний Меркурій, правда?
Який ще ретроградний Меркурій?
От ти село не асфальтовано, а? Ну, всі знають, що на ретроградний Меркурій огірки навіть не можна саджати, а тут завод купуєш. Ой, принесе він тобі біду, побачиш, принесе.
Будь ласка, перестаньте мене залякувати.
Ой. Угу.
Ми можемо вже перейти до оформлення?
Так, звичайно, можемо. Мама, ну що там з документами? Давайте вже сюди паспорт.
А ти забери. Ти давай не вийожуйся. Я хочу знати, навіщо ці люди купують мій завод.
Та яка вам різниця?
Що значить, яка різниця? А що про мене люди скажуть? Що Галина Федорівна продала завод не пойми кому?
Нічого вони не скажуть. Ви взагалі знаєте, що це за завод?
Знаю.
І що він виробляє?
Гроші, на які ти купуєш Гелендвагени і роз'їжджаєш по заграницях.
Вибачте, у вас все добре?
Так, розмова у нас з власником заводу.
Ну, просто ви маєте розуміти, що за годину у мене нова зустріч.
Я розумію, хвилиночку.
Угу.
Женя, а ти цього нотаріуса знаєш?
Перше бачу.
Mm. А ти чув про чорних нотаріусів?
Чув, але ж вона білявка.
Який ти в мене розумний, Женя. Ой, Боже, я навіть не розумів, в якому світі ти живеш, а як ти взагалі дожив до такого віку.
Бо я вмію заробляти гроші.
Ой. Ага, а ти не забув, що це не твоя заслуга. Це я кожного разу, коли до церкви приходжу, свічку за тебе ставлю. Так, це я. І це я вам за диван покидала туди монетки, щоб все нормально у вас було. І ось бачиш, працює. Ой. Ой, дзвонить хтось. До речі, дякую за новий телефон. А це тесть твій. О, бачиш, відчуває біду. Алло, привіт. Що роблю? Я цей завод купляю. Ні, не забор, завод.
Та ні, не запор, вже краще я ще ноги так нормально разом тримаю більш-менш. Так, завод, да. Ага. А де ти? О, у тьоті Тані, а дай тьоті Тані трубочку, будь ласка. Танюша, привіт. Слухай, тут мій зять у гімно хоче вступити і мене замарати. Ага, хочу запитати, це до грошей чи це просто удобрення? Ага.
Дайте, будь ласка, слухавку. Дякую.
О, от тьотя Таня так і сказала. Якщо нервувати починаєш, то це означає, що то не твоє. Ой, Жень, здався тобі той завод, а? Ти ж от і мені на дачі не можеш ніяк допомогти скопати ту картоплю, тут цілий завод. Ти взагалі до нас їздити перестанеш, ой.
Добре, добре, я приїду, але нічого копати не буду. Я вам вагон цієї картоплі купити можу.
Ой, вагон можу купити. Ти б краще приїхав тестю, допоміг вагонку цей сарайчик оббити, щоб хрюшки там нормально себе відчували. Отак, щоб робили.
Найміть людей, я гроші дам.
О, завжди в тебе так куплю, оплачу, ти, Женя, рукожоп. І ти рукожопий бізнесмен, Женя. От.
Слухайте, можемо якось скоріше перейти до оформлення? Чи ви вже передумали?
Ні, не передумав. Просто наша мама, вона трішечки нервує.
Ой, дивіться, наша мама. Коли ми завод не продаємо, я й гадюка, і скалопендра. А тут наша мама, підлабузник.
Ви розумієте, що це дуже важлива для мене угода. Що? Я знайшов перший раз людину, яка купує це за таку суму.
Та що ти знайшов, кого попало? Ти спочатку розмістив об'яву на Олеха.
Яке ще Олеха? Ви б ще об'яву в газету дали.
Ну, в газету це, до речі, класна ідея. Поїхали, у мене там подружка, тітя Наташа працює. Я її попрошу, вона розмістить об'яву між сканвордом і гороскопом. По-любому хтось подзвонить.
Яка в дупу газета? Так, ми продаємо завод сьогодні і зараз все вирішено, все.
Так, все, тихенько сиди. <clears throat> Ой, який класний завод. Прям не хочеться продавати. Я б ще носила і носила, володіла і володіла би.
Що це ви робите?
Ціну набиваю. Може, зараз більше дадуть.
Та припиніть цей цирк, ми вже домовились з ним. За 10 мільйонів.
10 мільйонів гривень, господи, які це гроші!
Яких гривень? Доларів? Ви в якій країні живете?
Доларів? Ой, Боже, ой, Боже. Саша, це якась мутна історія. Саша, ну звідки? Звідки у неї, у цієї андатрії внутрі? Ну звідки у неї такі гроші?
Звідти, звідки у вас.
У мене підвищена пенсія, алло.
Навіть якщо і в неї підвищена пенсія, то що вона її 70 років збирала? Що їй зараз 145?
Та за неї платить її зять.
Ото зять, не то, що в мене.
Жень, скажи, ну що ти вирішив, будеш купувати цей завод?
Так.
І гроші взяв з собою?
Взяв.
А де вони?
Неважливо.
В трусики заховав.
Не ваше діло.
Ой, точно вгадала, в трусики. Я ще зранку помітила, коли ти вийшов на джинси, дивлюсь, щось трохи більше, ніж огурчик, звичайно. Ой, а я тобі розповідала, коли ми з тьотєю Тані одного разу $1000 перевозили з Троєщини до Воскресенку. У лівчику, отакий, як поїхати на метро чи на маршруті, і на велосипед сили. Ой, тьотя Таня за кермом, я на рамі, їдемо, такий бринчим, так дзинь, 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 дзинь. От. А потім тьотя Таня каже, а дивись, я можу без рук. О. Я потім до неї в лікарню приходила, так, і вона, до речі, після цього і почала бачити майбутнє.
Ви можете 5 хвилин помовчати.
Так, можу, звичайно.
Гроші зі мною, і я готовий їх заплатити, якщо ви готові продавати.
Супер.
Мама, ми готові?
Що готові? Куди ти поспішаєш? Ти ті гроші бачив?
Бачив.
Вони хоч справжні?
Справжні.
А воротнички у президентів шершаві?
Шершаві.
Ти щупав? Треба ще в банку перевірити.
Та який банк? Це буде безготівковий переказ.
А куди? На мою пенсійну картку? Та вона ж трісне.
Не трісне.
Саша, на мою пенсійну картку не можна. Пенсійний фонд, якщо побачить, скільки у мене грошей, він перестане мені начисляти пенсію.
Не перестане.
Так, ні, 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 я не хочу ризикувати, ну його нафіг. Давай краще Оленці на Монобанк. Хай вони потрясуть, і Оленка там потрясе, і все, гроші зайшли.
Та не треба нічого трусити, я все вже вирішив. Все, давайте документи вже.
Не поспішай, як в спальні з Оленкою. Мені треба поговорити з покупцем.
Нащо?
<clears throat> Це бізнес, Саша, ти нічого в цьому не розумієш. <clears throat> Я вибачаюсь, а я можу з вами поговорити як бізнес-леді з бізнес-вуменсом?
Бачиш, кого саме тут поважають? Звичайно, слухаю вас.
Доброго дня.
Доброго дня.
Ну, я бачу, що ви, ну, я так зрозумів, що ви покупець.
Так, я не в захваті, але це так.
Ну, я так бачу по вашій шапці, що ви людина досвідчена. А скажіть, будь ласка, а скільки оцту ви додаєте в огірочки?
3 ложки на літр.
Три ложки.
3 ложки.
Ага, ясно, ясно.
Ага, я теж хочу вас запитати.
Що?
Така гарна кофточка у вас.
Дякую.
Угу. А де ви її купили?
Це я своїми руками зв'язала.
А це я одразу зрозуміла.
Якщо вам подобається візерунок, я можу вам дати схему.
Не треба давати.
Гарного дня.
Гарного дня.
Саша, відміняй цю угоду.
Чого?
Вона геть нічого в консервації не шурупає. Нащо їй той завод? Господи, 3 ложки оцту. Тепер зрозуміло, чого у неї таке обличчя кисле.
Женя, ми в них нічого не куплятимемо.
Чого?
Ти бачив її светр, який вона кофтою називає? Це ж капець, там вузол на вузлі. Ти уявляєш, що вона цими руками на заводі зробила? Фу. Фу.
Капець, все це мене дістало. Мама, дивіться, яка розсада.
Яка роса.
Оформлюйте.
Нарешті. Так, добре, Галина Федорівна, продаєте за власним бажанням, ніхто на вас не тиснув?
Це я. Мене катували, але я згодна.
Так, умови договору все вірно.
Так.
10 мільйонів доларів.
Господи.
Добре. Так, ваш паспорт, будь ласка.
Візьміть краще мій.
Так ви хотіли на тещу оформлювати?
Я передумав. Нафіг мені потім такі проблеми.
Добре, я зараз знову все перероблю.
Женя, ти нормальний? Я ж могла цілий день сьогодні на городі там щось копати, що тій Тані могла б гороскопи зробити і мені, і тобі, а я тут з тобою цілий день провела.
Вважайте, що я вас в люди вивів. Ви ж давно хотіли шапку вигулять. Зараз Толіку скажу, він вас відвезе на картоплю.
Так, підписувати будете власноруч чи через підпис дію?
А що таке підпис дія?
Власноруч, бо ми тут ще на тиждень застрянемо.
Ага. Так, перевіряєте екземпляр продавцю і покупцю.
Так. Ага, дякую. Так, будь ласка.
Ручку дай мені.
Дайте ручку.
Так.
Все, мама, підписуйте.
Що значить підписуйте? Спочатку я повинна прочитати.
Та що там читати? Просто підпишіть і все.
Я завжди читаю те, що я підписую. Так, не те, що ти з помилками.
Господи.
Що ти написав в своїй декларації? Що у тебе будинок 150 квадратних метрів? У тебе 1500.
Ой.
Ти на цілий нуль помилився.
Машина у нього за декларацією Деу Ланос. Анос у тебе в шоколаді. У самого Гелендвагена АМГ 6,3, 30 літрів розхода. Деу Анос у нього. Ага. Це добре, що я їм подала іншу заявку, де описала все твоє майно чітко, конкретно, метраж, літраж.
Кому ви подали заявку?
Ну, туди, куди ти декларацію подавав, туди і подавав. Так, все. Все, мене влаштовує. Підписувати вже?
А зараз покупець перерахує гроші на вказаний рахунок.
Вже зустрічайте.
Ага. О, Господі. Стільки нулів в своєму телефоні ще не бачила. Навіть в одну смс-ку не влізло, трьома прийшло. О!
Мама! Ви нахрена подали цю заявку?
Ой, та розслабся, нічого я не подавала, що я зовсім дурна. Потім за тебе ще заставу вносити 10 мільйонів, господи.
От ви, мама, супер жінка ви, мама! Дайте я вас розцілую.
Та-та-та-та-та-та-та. Прибери свої руки від заможньої жінки. І ти давай краще їм покажи ключі, що відкриває, там ворота, підсобку. А я сьогодні уїжджаю в Монако на своєму геліку.
Яке Монако?
А де ще Жупановій Галині Федорівні потратити з кайфом 10 мільйонів доларів? <laughs>
Яке Монако? Мам, чекайте, та ні. Та ви ж не вмієте їздити. Мам, ну що ви робите? Мама! Мам!
Женечка, о, бачиш, який гарний зять, а він тещу свою в Монако відправив, 10 мільйонів доларів дав, а коли ти мене куди відправиш? От правильно тьотя Таня казала, ну коли ти мене кудись відправиш, Женя?
Прямо зараз. Ідіть нахрін до тьоті Тані.
Женя!
Дякую.
Дизель шоу.